Всім привітик! Поки ще зовсім не стемніло у мене на вулиці, я сіла ближче до вікна, щоб показати вам сьогодні мої пусті баночки. За традицією, я це відео розділила на декілька категорій. У мене тут засоби для волосся, засоби для тіла, обличчя, декоративна косметика і щось таке рандомне. І давайте з цього рандомного я сьогодні почну. Перше, це у мене нашумівший у тіктоці засіб, це ось така рожева паста. Я про неї багато чого чула, в основному позитивного, і так як я жертва маркетингу, звісно, я повелася на цю пасту, я її принесла до себе додому, і яке моє було здивування, що вона мені також сподобалась. Чесно, я не знаю, чи пасти інших виробників роблять те ж саме, чи виконують вони точно такі самі функції, але ця паста прикольна, вона пахне якимись такими чи ягідками, чи чимось, ну, приємним, і я цю пасту використовувала для відмивання сковорідки. От з цим вона справляється просто на ура. Також я нею мила плиту. І, в принципі, все. Я не знаю, чи я буду вдруге купувати цю пасту, тому що мені її вистачило дуже-дуже надовго, і навіть уже під кінець вона почала в мене просто пересухати. І ще одне рандомне, що я хотіла показати, звісно, по пакуванню не дуже зрозуміло, тому що тут уже нічого немає, але це великі ватні диски. Для мене це в такій мірі стало відкриття, що одним великим ватним диском можна повністю очистити собі обличчя. Якщо вже дуже в мене багато макіяжу, то я використовую два, але наскільки приємніше ти береш один цей ватний диск, не потрібно, він не розлазиться, він гарно тримає форму і він дійсно великий. Коротше, я вам рекомендую також приглянутись, може це ні для кого уже не новина, але... Тепер давайте перейдемо до декоративної косметики. Перше, це я буду викидати ось такі тіні від Revolution. Вони в мене вже досить давно і вони мені потрапилися у адвент-календарі, який я купувала собі на день народження. Це таке Friends Edition, тому що Friends – це мій улюблений, один із улюблених серіалів. Як ви бачите, я майже не довикористовувала ці тіні. По-перше, у них вже закінчився термін придатності, а по-друге, мені не дуже подобається їхня пігментація. Я б не сказала, що кольори дуже чітко переносяться на повіки. Єдине, що мені дуже полюбилося, я їх наносила вологим пензликом і робила кольорові стрілки. Ще якось там можна було з цим справитися, але дуже багато мороки, і я вирішила, що навряд чи я буду ними користуватися, термін придатності вийшов, тому пора попрощатися. Наступно в мене закінчилась ось така пресована пудра від Kiko. Вона дуже класна, саме оце упакування.
Я купила таку пудру і такі ж самі, у такому ж самому упакуванні рум'яна. Воно на магніті гарно тримається, гарно закривається. Виглядає, в принципі, також непогано, якщо не брати так, не лапати його, тому що потім будуть відбитки пальців. Але дуже класно тримається, тому що у порівнянні із багатьма іншими різними баночками, які зроблені із пластику, який або, не дай Боже, воно впаде, розіб'ється той пластик, розіб'ється продукт, незрозуміло що, але ось це пакування, я ще сто відсотків куплю цю пудру. Я не знаю стосовно того, чи викликає, чи вона комедогенна, чи ні. М-м- у мене було все нормально. Наступне, це не зовсім повнорозмірний продукт, це ось такий пробник, який мені відлили у магазині. Я, коли обирала собі перед весіллям тональну основу, дуже хотіла купити ось цю саме Double Wear. Але коли я прийшла в магазин, я якось не могла підібрати тон, і я не знала, чи вона мені сподобається, чи ні. Консультантка запитала, чи хочу я, щоб вона мені відлила. Я спробувала вдома, походила там декілька днів і переконалася, чи воно мені підійде, чи ні. Ну, звісно, я хотіла. <laughs> Хто від такого відмовляється? І ось вона мені цей відлила пробник. Якщо чесно, мені його вистачило дуже надовго, хоча б здавалося, так? І цей тональний засіб мені також підійшов. Він гарно лягає на шкіру, якщо шкіра не пересушена, тому що якщо будуть якісь там сухі місця, я думаю, вона це буде підкреслювати, оця тональна основа, як і багато яких інших тональних основ. Тому чи повернуся я до неї, думаю, так. Але у мене є ще деякі тональні основи, які я хочу затестити. Але у випадку чого буду знати, що ця мені підходить і відтінок також мій. Тепер давайте перейдемо до засобів для тіла. І перше, що у мене закінчилось, це ось такий лосьйон для тіла від Rituals. Він у вигляді пінки. І хоч ця пінка гарно наноситься, розподіляється, впитується в тіло, саме такий формат зволоження, саме такий формат лосьйону, чесно кажучи, не зовсім мій. Запах мені також сподобався, але от саме через цю пінку, засіб, який я вже показувала у одному із попередніх відео із пустими баночками, але я буду його показувати, поки мені не набридне, а я не думаю, що це колись трапиться, я кажу серйозно, кожен має спробувати Old Spice. У них наскільки приємні аромати. Цей із вовком пахне цитрусами, у нього дуже-дуже класний аромат. Дуже шкода, що у Франції вони не продаються, просто так у магазині я їх не знайду. Але я, як тільки десь їх буду бачити, буду просто гребти. Зараз я користуюся Old Spice із тигром. Чоловік мав таку спробу необережну у мене його конфіскувати, а я сказала, а секундочку, це така рідкість, ми його не можемо тут у Франції ніде знайти, тому І переходимо до наступної штуки. Це у мене тут ще на один чи два рази залишилося, але я вже хочу викинути, бо сил моїх немає. Це ось такий спа-крем антицелюлітний. І я собі пообіцяла у наступному році не купувати засоби, які дуже важко використовувати. Я зараз поясню, що це означає. На цьому засобі написано, що його потрібно нанести, спочатку очистити шкіру за допомогою скрабу, нанести цей крем і зробити масаж. Для посилення дії проблемні зони тіла можна обгорнути плівкою на двадцять-тридцять хвилин. Після цього прийняти душ без миючих засобів. Відповідно, було би прикольно до душу використати цей засіб, прийняти душ. Але як я можу прийняти душ без миючих засобів? Тобто мені потрібно прийняти душ, нанести цей крем, зробити ним масаж або зробити обгортання, а потім ще раз іти приймати душ. Я би точно не рекомендувала його наносити більше, ніж на двадцять хвилин. Зважаючи на те, що я людина, яка любить ось цей ефект гарячих ніг, я один раз його потримала чи то двадцять п'ять чи тридцять хвилин, і коли я пішла його змивати, я думала, що я собі спалю ноги. І хоч я відрегулювала воду до такого злегка теплого стану, я, напевне, дійсно дуже довго його тримала, бо я, як згадаю той один раз, це була просто катастрофа. Повторювати ще раз я не буду через оцю незрозуміло як і коли його наносити, і мені хочеться спростити своє життя, а не думати, як би підлаштувати нанесення цього крему до того, як я піду приймати душ. І рухаємося далі. Засоби для обличчя. У мене є ось такий тонік, і до нього в наборі ще йшов гель для вмивання. Я купила його в Польщі, в Кракові, здається. Мені дуже сподобався аромат, він такий цитрусовий, освіжаючий, і саме на запах я повелася. Я ці засоби обидва довикористовувала до кінця, але є один нюанс. Я потім, коли розбиралася взагалі із чатом джі пі ті стосовно своєї шкіри, і так як вона у мене схильна до чутливості, він сказав, що такі засоби можуть подразнювати мою шкіру, тому що містять цей ніацинамід, вітамін С і ще там щось, і дуже багато ними користуватися не можна, хіба що чергувати їх з якимись іншими. Я б не сказала, що я помітила якесь погіршення у стані своєї шкіри. Мені дуже дійсно сподобався аромат. Але вдруге я навряд чи купуватиму, я зараз намагаюся перейти до більш таких легких засобів для обличчя, зволожуючих, тому що м, шкіра, як на мене, моя дуже пересушена, а ми зараз якраз рухаємося до зими, і там буде все тільки гірше. Я, до речі, ось зараз сижу, і я ніяк не можу вкласти волосся, я не знаю, чи це гребінець, чи це шампунь, чи це стан е, повітря в кімнаті, але воно електризується.
Воно взагалі не вкладається і нічого не можу з ним зробити. Але зараз не про це. Закінчився у мене ось такий найзвичайнісінький зволожувальний крем від Avene. Він класний, звичайний базовий крем, непогано зволожує, він нічого такого прям вау, якогось ефекту не робить, але ним було приємно користуватися, у нього немає якогось такого хімозного запаху, у нього класна консистенція, я собі вже купила схожий до цього. Користуюся і буду продовжувати користуватися. Закінчилися у мене ось такі патчі для обличчя. Тут у мене їх дві упаковки. Одна ось така звичайна оригінальна і інша там для дня і для ночі. Начебто для дня тут мають бути такі більш, якби більш непомітний патч, і для ночі звичайний. Звісно, якщо ви хочете ліпити ці патчі і десь ходити з ними вдень, можливо, це критично, ось це Invisible. Але, якщо чесно, мені більше сподобалися оригінальні, тому що коли ти їх намагаєшся відліпити від ось цього стікера, на якому вони знаходяться, то ось ці Invisible дуже часто загинаються трішечки через те, що вони дуже-дуже тонесенькі. І з ними потрібно бути обережними, щоб їх не пошкодити, тому що потім патч не прикріпиться на обличчя і не буде взагалі триматися. Я пробувала замінники цих патчів, які коштують там євро чи два, тому що ці набагато дорожче коштують. І замінники від оцих оригінальних я дійсно побачила якийсь ефект. Дуже часто, якщо є запалення, я його ліплю на ніч, зранку прокидаюся, знімаю, і це запалення проходить. Чи буду я купувати далі? Напевне, що так. І переходимо до останньої категорії за сьогодні – це засоби для волосся. І перше, що я хочу вам показати, це маска. Я просто її хочу показати, я не знаю, чи її взагалі можна десь знайти, і чи потрібно її там дуже сильно десь шукати. Чому я хочу її показати? Бо раніше, коли я показувала крем для тіла проти целюліту, я сказала, що я хочу спрощувати собі життя і купувати засоби, які легко використовувати. Так от, ця маска – це один із таких засобів, тому що її потрібно наносити на сухе волосся до того, як ти будеш приймати душ. п'ять хвилин написано чекаєш, змиваєш і потім використовуєш свій шампунь. Ось це те, що мені потрібно. Наскільки це спрощує тобі життя? Перед душем наніс, щось там походив, пішов, взяв собі піжамку, прийшов, прийняв душ, зняв, все готово. Не потрібно стояти в душі, чекати, поки ті п'ять хвилин, десять хвилин пройдуть. Тому це взагалі класна задумка, хто це придумав, молодець. Далі у мене закінчився ось такий кондиціонер із ароматом кокосу. Це також такий засіб, який би я ще раз купила. По-перше, він приємно пахне, по-друге, класно зволожує волосся, тобто зі своєю задачею справляється. По-третє, я його сканувала з юкою, і у нього Хороший склад. І найважливіше те, що тут написано одна хвилина. Це дійсно, це для мене. Наносиш, хвилинку-дві чекаєш, вона дуже швидко проходить, змиваєш. Класний засіб, якщо я його ще раз десь побачу, то куплю. Далі у мене закінчився ось такий засіб для волосся, і тут написано все в одному, аж цілих двадцять п'ять пунктів, як можна покращити ваше волосся. Здавалось би, що ще придумати для цих жінок? А ось цілих двадцять п'ять пунктів. Він і працює як кондиціонер, і наповнює, і зволожує, і може і вкладати, і е, при, коли волосся пушиться, вам допомагає, і зменшує сухість, розплутує. Коротше, всі двадцять п'ять пунктів я не буду називати. Начебто засіб і непоганий. Я б не сказала, що він робить щось таке незрозуміло що. Він приємно пахне, гарно наноситься, у нього така не липка текстура, але все одно з нею можна переборщити, якщо нанести занадто багато. Я не буду повторювати його ще раз, тому що це не той засіб, за яким потрібно вести полювання. Він непоганий, але... Наступно в мене закінчився ось такий шампунь із ароматом манго. Він дуже класний, він приємно пахне, гарно промиває волосся і, найважливіше для мене, не викликає перхоті. І наостанок покажу вам два засоби від бренду Mediceuticals. Це у попередньому відео я вам показувала вже шампунь. У цьому відео це в мене кондиціонер, заспокійливий кондиціонер для шкіри голови та волосся. Він ще в мене не зовсім і закінчився, тут, як ви бачите, що є. І це також майже повна баночка. Тут очищаючий протизапальний догляд для шкіри голови та тіла. По-перше, я подивилася, і в нього вже вийшов термін е, придатності. Як я й казала про шампунь, так само і скажу за ці засоби. Мене насторожило те, ну, насторожило, Насторожило, але я все одно довикористовувала шампунь. Е, трішки насторожує те, що ці засоби не можна купити у вільному доступі у Європі, тому що в складі знайшли якісь інгредієнти, які впливають на репродуктивність жінок. Я не досліджувала цю тему, а викидаю я ці засоби, тому що, по-перше, тут після відкриття баночки всього лише дванадцять місяців можна ним користуватися. Ці дванадцять місяців у мене вже пройшли. Це раз. Друге, це те, що я хотіла довикористовувати цей засіб. В мене так, трішки ще є сухість на шкірі голови. Я його взяла, бо він же ж обіцяє, що він мене заспокоїть. Але коли я його змила, я тримала все, як тут написано в інструкції, коли я його змила, у мене з'явилося жахливе покрасніння ось тут і стало ще набагато гір.
Чуть не розбила собі окуляри. І стало все набагато гірше. Тому я вирішила, що не хочу я цим користуватися. І так само і цим. Вдруге повторювати точно не буду. Ну ось і все, пусті баночки закінчились. Буду дуже-дуже вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі, тому що це допоможе просувати мої відео. Дякую, що додивилися до кінця, і побачимось у наступних відео. Всім па-па!